Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Сьогодні прямий стрім називається «Інтригуючий». І коротко, по військовому лаконічно, ЗСУ візьмуть Москву після Курська. А ви вірите, що Збройні сили можуть взяти Москву? Збройні сили України, звичайно. Ні Польщі, ні Румунії Збройні сили, ні Фінляндії, ні Німеччини, ні Росії, а саме України. Звичайно, вони вже ж підходять до Курська, а там до Москви рукою подати. Те, що не зробив Пригожин, можемо зробити ми. Те, що не зробив Сагайдачний, а Петро Конашевич Сагайдачний взяв 27 міст російських і був в центрі Москви, і тільки московські бояри і попи, які повиходили, впали на коліна і упросили Сагайдачного пощадити Москву. Ми можемо це зробити. Ну, ви скажете, ну ти сидиш в старенькій хатинці, в старенькій майці домашній і розказуєш такі небилиці. Та ні, це не я розказую. Відкрию вам секрет, я давно це розказував. Я розказував, що ми можемо взяти Москву ще в 2022 році весною. Я казав, що потрібно йти на Москву і закінчити війну. Мене не слухали. Ну що ж, я людина, сижу в старій хатинці. Тоді багато хто писав, а де твоя двохетажна хата? А чого в тебе нема кожаного кресла? А чого ти не багач? Ну я не багач, в мене є голова, але немає багатства. В Україні це така річ звичайна, коли людина має голову на плечах, але не є продажною, то вона сидить в старенькій хатинці. У кожного свій вибір. Але добре, про мене доста. Хто каже ще, підтримує мене, що Збройні сили України можуть взяти Москву? Є такий пан Тамар, офіцер запасу армії Ізраїлю і великий військовий ізраїльський спеціаліст по бла-бла-бла-бла-бла. Так от пан Тамар дає дуже багато інтерв'ю, навіть російським засобам масової інформації. Кожен день він на українських засобах масової інформації дає інтерв'ю і на європейських. І він підтримує мене в тому, що Збройні сили України можуть взяти Москву. Але перед тим, як розвинути тему стріму, візьмемо Москву чи ні, я прошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. 61 200 підписників заумерла, як стрілка на спідометрі в автомобіля, який або поламався, або просто летить в невідомість.
Підписуйтесь, дорогі рідні. І низький уклін тим людям, які допомагають мені донатами. Донатами відчитаю. За сьогодні четверо людей перевели донати, 4 чоловіка перевели донати. 4 чоловіка. Небагато для тих, хто думає, що я збираю донатами десятки, сотні тисяч гривень і шикую. Неправда, сьогодні 4 доната, невеличкі донати. Що ж зробиш? Дякую цим 4 людям за те, що підтримали мене. Надіюсь, що хтось подивиться цей стрім і надішле невеличкий донат. 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанка. Отже, поїхали. А перед тим я хочу привітатися з паном Юрієм Сокілем, з паном Світлана, яка пише: я тобі пригадаю твої пророцтва. Пані Світлана, у нас на північній Бессарабії кажуть, свиснеш ти мені. От, пані Світлана, я не люблю, коли мені або погрожують, або пишуть в такому тоні: я тобі пригадаю. По-перше, я вас, пані Світлана, не знаю. Ми з вами не пили на брудершафт, свинок в дитинстві не пасли. Тому я вам відповім, як у нас на північній Бессарабії в селі кажуть, коли хтось погрожує: свиснеш ти мені. Пан Сварог, пан Володимир Лазуков, пан МФ. Ігорю, я вам донат прислав в неділю. Пане МВФ, я дуже дякую вам за донат в неділю. І дякую кожному українцю, тому що, ще раз кажу, по життю я чесна людина. А коли ти говориш правду, ти проклятий, безробітний і одинокий. Ну, отак і я. Я все життя, уявіть, все життя говорю правду. І все життя одинокий, сижу в старенькій хатинці, безробітний і проклятий. Тому я дякую пану МВФ і кожному українцю, хто допомагає донатами. Добрий вечір, пан Валерій, Рома Зубчук, Саша Спащенко, пан А. І пані Світлана, яка у нас починає працювати провокатором на каналі. Ну, провокаторів на каналі ми спокійненько блокуємо і не вступаємо в дискусії. І Саша Гуржій. І пан, який виступає під ніком незрозумілим мені, пан Олег. Все, добрі люди, гарні люди. 111 чоловік у нас в онлайні. З привітами закінчили і починаємо працювати. Значить, сьогодні дав інтерв'ю ряду наших ЗМІ і YouTube-каналів Григорій Тамар.
Військовий спеціаліст з Ізраїля, дуже гарний військовий аналітик, який дає інтерв'ю і російським каналам, і українським, і європейським. Визнаний військовий спеціаліст, офіцер армії Ізраїля у запасі. І він сказав, що ЗСУ можуть з Курська піти на Москву. Це золотий період для того, щоб взяти Москву і закінчити війну. І я згоджусь з Георгієм Тамаром. Згоджусь з однією умовою. Якщо в армію зараз призовуть негайно чиновників, депутатів, призовуть усіх блатних приближених місцевих влад, а кожна людина знає, що в її містечку чи селі катаються здорові бугаї на джипах, ситі, вгодовані, з такими очима наглими, вони й не думають іти в армію, тому що їх не беруть, вони блатні приближені, проплачені. Так от, якщо цю всю публіку зараз загребти на фронт, якщо загребти на фронт поліцейських, яких розплодилося вже до 300 тисяч чоловік по Україні, якщо загребти на фронт усіх, якщо загребти на фронт усіх пенсіонерів військових і пенсіонерів поліцейських, які в 35-40 років вже пенсіонери і ходять з розслабленими булками під час війни, якщо всіх цих загрести, то дійсно Москву ми візьмемо. І Тамар правий. Тут же його підтримує полковник Світан з Литви, наш український льотчик-істребитель полковник Світан, якого одів приобув Ахметов, купив йому квартирку в Литві, і звідти він говорить, що він хоче. Тому що в Литві його не вловлять, поки за ним стоїть Рінат Ахметов. Так Світан теж каже, ми можемо дійти до Москви, тому що від Брянська до Москви крайні пуганих ідіотів, як він каже. Правильно? Правильно. Якось так вийшло, що по договорнячку якомусь, який ми не знаємо, Росія з 2014 року не будувала оборони до Москви. Військових частин до Москви не було практично, крім Таманської дивізії і дивізії імені Дзержинського під Москвою. Все. Все. Фактично регулярної армії, крім прикордонників, на кордоні не було. І це був якийсь договорняк, тому що Росія була впевнена, що буде весь час воювати на чужій території. Просто на чужій території. Все. Далі що? А далі у нас проблема, яку малюють нам зараз наші журналісти. Ще раз нагадаю їхні фамілії. Ну, є у нас такий Антон Гура, да? Проросійсько настроєний журналіст в Україні.
Антон Гура сьогодні називає операцію в Курську марлезонським балетом і кричить, що треба вийти з Курська, тому що це погано закінчиться. Послухав я на вечері Сергія Ягодзинського, поляка нашого, доктора около всяческих польських наук. І мені писали, та ти можеш про нього говорити, він доктор наук. Люди мої добрі, якщо би я не був чесним, порядним українцем, я вже був би професором. Не важко стати професором, просто продавайся. Коли я вчився в Чернівецькому державному університеті, в мене однокурсник вчився на трійки, говорити не міг. От привожу приклад для тих, хто каже, Сергій Ягодзінський доктор наук. Та вибачте мені поєр, що він доктор наук. Я знаю, як ці доктора наук купляються. Професори, академіки, все купляється за бабло. У мене однокурсник був на істфаці. Він говорити не міг, взагалі говорити не міг. Виходив, йому клали трійку тільки за те, що батько в нього був багатим председателем багатого села ще при Радянському Союзі. І купляв весь істфак. І так він довчився до п'ятого курсу, але ж він не хотів їхати в село, а женився на іудейці. У нас була іудейка, така симпатична іудейчка. Він на ній женився, лишився в Чернівцях. А та іудейчка дуже вміла писати, отако могла добу сидіти, писати, писати, писати. Ну і той чувак, який вчився на істфаці Чернівецькому на трійки, який говорити не міг, щоб нам колись сказали, що він стане професором, ми би плюнули йому в лице. Так от, такі розумні студенти, як я, сидять в хатинках. Ну, може, в двохповерхових, я в стареньких. А цей, що вчився на трійки, став професором. Розумієте? Професором, професором. Дуже просто. Він пішов, став попом, церковником, так, в УПЦ, а потім почав писати кандидатську, докторську і так далі. І став професором, вчився на трійки, він виходив, йому навіть два слова давали казати, клали трійку і посилали. Тому не кажіть мені, що Сережа Ягодзінський професор, а я ні. Я спокійно можу дискутувати з Сергієм Ягодзінським. Легко від слова. Але ж давайте вернемося до теми стріму. Сергій Ягодзінський знову виклав відео, і йому як хтось сказав, що я назвав його поляком-католиком, людиною, яка не за Україну. Він просто живе тут в Україні. І от він знову починає мутити воду, нагадує про російський газ, який йде транзитом, нагадує, значить, про трубу, яку наші не закрили в Сунжі. Чомусь він каже, що ми трубу ті повинні з українського танка були розстріляти. Нагадує про російський бізнес, про російське бабло і каже знову, ну для чого нам той Курськ? Ну якщо наших оточать, а там наші найкращі сили. Ну.
Сереж Ягодзінський працює так само на росіян, як Антон Гура. Тільки Антон Гура працює на росіян в наглу, а полячок-католик Ягодзінський хитренько, як мишенятко тими очима, отако крутиться і просто каже: ну нахрена наші в Курській, вийдіть звідти. Росії ж важко, так? Ну і у нас Олексій Оскер, людину, яку щиро поважав, він знову муте, муте, а для чого нам Курськ, на Покровську важко? Так, на Покровську важко, на Донбасі росіяни сьогодні просунулись до Дніпра 19 кілометрів 200 метрів. Так, там важко. Я вже говорив в стрімі, що Донбас здають. Донбас здають. Просто Донбас здають в росіянам. Якийсь незрозумілий для мене договорняк. Тому що наші хлопці і дівчата ЗСУ заливають кров'ю Покровськ, Торецьк, Часів Яр, заливають все кров'ю, але зброї немає, авіації немає, артилерії немає, танків немає, нічого немає, і росіяни сунуть страшними силами. Сьогодні сказали, таке враження, що вони жодного солдата з Донбасу не зняли на Курськ. Щодо Курська, наші захопили 74 населених пункта. 74 населених пункта. 11, 28, до вечора 74. Наступ іде, незважаючи на те, що росіяни підтягнули 10 тисяч військ уже у росіян, так, у Курській області 10 тисяч військ. Незважаючи на те, наступ українських військ іде. Все, це я відповідаю тим, що плаче, виходимо з Курська, бо це буде пастка. Сергій Ягодзінський, полячок-католик, каже, пам'ятаєте, Наполеон зайшов в Москву, а чим це закінчилося? Ви знаєте, я відповім зразу проросійському Антону Гурі, проросійському Сергію Ягодзінському і проросійському Льоші Оскеру, да, який кричить, що він патріот. Не турбуйтеся за Курськ, панове м'яко проросійські українські журналісти. Не треба турбуватися за Курськ. Міністр іноземних справ України, вірніше його речник, сьогодні сказав, що Україна не збирається анексувати російську територію, порушувати міжнародне право. Україна зайшла тільки на російську територію для того, щоб врятувати від обстрілу своє населення, населення України, прикордонних територій. Все. Ми не займаємося анексією чужих територій. Ми вийдемо з Курська тільки тоді, коли Росія дасть гарантії, що обстрілу прикордонних територій Сумщини, Чернігівщини, Харківщини не буде. Крапка.
І по-друге, даю відповідь Гурі, даю відповідь Ядзінському і Оскеру. Не треба турбуватися за наші війська на Курську. Є кому за них турбуватися. Є президент Зеленський, є Генштаб, є командувач ЗСУ Сирський. Все, з них ми будемо питати за невдачі, яких немає і не буде. Вірю, що Бог нам дасть удачу на Курську. По-друге, зверніть увагу на те, що не звертають Гура, Ядзінський, Оскер, на тактику ЗСУ. ЗСУ не закріпляються на великих територіях, вони закріпляються на опорниках, закріпляються на висотах, закріпляються на населених пунктах, які вигідні для оборони. Себто вони роблять ешелоновану оборону по вигідним на місцевості населеним пунктам. У них гнучка тактика. Немає завдань перед ЗСУ захопити Курськ і піти на Москву. Поки що. Поки що, підкреслюю, поки що. Тому не треба розганяти паніку, що наших оточать, що Наполеон пішов в Москву і програв війну, і програв Францію, як каже Ядзінський. Не треба просто наганяти колоду, як кажуть кримінальники. ЗСУ продовжує наступ на Курську. Так, ідуть зустрічні бої, так, росіяни підтягнули сили, підтягнули артилерію, підтягнули РСЗВ. Ну і що? Я думаю, коли був задуманий і чітко реалізований план заходу на територію Курської області, враховувалось то, що росіяни підтягнуть резерви і почнуться зустрічні бої. Значить, крім плана А, захоплення Курської області є план Б – закріпитися в Курській області. І самі росіяни визнають, що вибивати ЗСУ з Курської області буде дуже довго і дуже нудно. Отже, дорогі мої українці, стрім я закінчив, не турбуйтесь, не слухайте Гуру, Ядзінського і Оскара. Вони мутять, мутять воду, лиш би наші вийшли з Курської області. Мутять воду, тому що хто-то їм платить і заказує цю музику. Хто? На мою думку, з Росії хтось платить і заказує, прямо говорю. Ще раз розказую одну прописну істину. Ми не мали інакшого виходу, як наступати на Курськ. Якщо б не було наступу нашого на Курську, росіяни наступали би на Суми, росіяни наступали би на Київ з Білорусі, і буде чи не буде наступ Росії на Придністров'я через Одесу, Миколаїв. Бий першим, тоді виграєш. І ми ударили. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку. Провів я сьогодні четвертий стрім.
6 відео виклав в основній сітці каналу. Допомагайте, рідні, донатами. Не жалійте. Працює на совість, працює на виснаження. Слава Україні! Героям слава! Доброї, спокійної ночі. Дякую друзям в чаті. Чати я читаю завжди і аналізую після стріма. До побачення.